Всім привіт, ви на каналі іМПРЕШИН, і сьогодні поговоримо про те, що робити, якщо у вас динамік різко перестав гірше працювати. Звісно, тут є момент. Якщо динамік рипить або щось типу того, то це ж, звісно, проблеми вже з динаміком. Якщо просто тихо, то саме перше і просте, що ви самі можете зробити, це його почистити. Як його чистить, е- зараз розповім бистренько. Так, саме перше, що ми беремо, це сама база, це те, що використовують всі майстерні і так далі. Це зубна щітка, да, must have. Е, беремо наш там динамік, неважливо, може це цей динамік, да? Ось він. І ми просто беремо і прочищаємо його. Довгенько. Ми туди не ліземо нічим, ніякими там іголками, нічим таким туди так не тикаємо, не ліземо. Е, можна повредити сам динамік. Так само і знизу. Тут у нас також є динаміки, на неважливо, який телефон у вас. Також беремо, бачите, тут ворсинки, бажано брати е, максимально жорстку зубну щітку, не м'яку, ну, щоб ворсинки були більш жорсткі. І також прочищаємо, можна так побити, бам-бам-бам-бам-бам-бам, потім повичищати, так старанно, так сказати. Е, і також не ліземо ніякими іголками, <laughs> також не пробиваємо, такого робити не можна. Якщо що. Е, також не забуваємо, що, точніше, не то, що не забуваємо, а розповім, що е, також можна використовувати спирт, але тут є один момент, ви приходите в аптеку і кажете, що мені потрібен спирт для чищення техніки, да, електронний. І вам дадуть той самий спирт, який вам потрібно, і ви його розводите один до одного з водою просто. Просто макаєте щітку і так само чистите, щоб, якщо ви хочете, щоб воно його там розмокло, да, і можете гарно його прочистити. Так само прочистити потім вхід для зарядки, там, не знаю, почистити, в принципі, телефон, тут якісь ободки і так далі. Тому, е, якщо ви навіть почистили, тут бачите, і все буде блистіти, там, да, все добре. Головне, щоб в решітках е, не було, ну, мусора, да. Е, все одно тихо, то тут уже проблема або з налаштуваннями, не забуваємо, або вже, да, самими динаміками. На крайняк перевірте налаштування, зайдіть на налаштування звук, там ще можуть бути якісь проблеми. Просто автоматично низько поставлено. Якщо ні, то тоді вже в мастерську вам придеться нести. Так що бувають такі дані випадки. Всім гарного дня, дякую за перегляд, підписуйтесь, всім гарного дня.